В огороді знайшли. Оце таке прилетіло до нас. Касета ще не розірвана лежить. У нас всі цілі, ми забігли у хату.
Штук шість, мабуть, було, якщо не більше. Вон два прильоти тут у мене на городі. От один ось.
Похоже, что прилетела кассета.
Угу.
Во дворе взорвалась, а он сидел, курил. И похоже, что ему... А он в десяти метрах от, от этой воронки, в которую попала. Это самое. Ну вот, а я не знаю, де була сваха, що їй тільки в ногу попало. Осколок.
А з мужчиною що сталося?
А мужчины глаз красный, голова в крови, с- истек кровью, его на носилках повезли в травматологию. А как дальше?
Да, невеличка ямка.
Ну, а осколки, будь здоров. И окна повышибало, и человеку.
Та це я дивлюся, плямка крові тут.
Та крові вон там вообще, він там лежав. Та це к- виносив, це плямка крові.
Близько дванадцятій годині було здійснено обстріл селища Красноторка міста Краматорська Донецької області. Було пошкоджено п'ятнадцять приватних будинків, цивільні особи зазнали тілесних ушкоджень та місцева жителька даного селища зазнала тілесних ушкоджень, несумісних з життям. Працівниками поліції було зафіксовано даний факт та зібрано достатньо, достатньо доказів щодо воєнного злочину. Даний факт було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.